Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Одеський Чорноморець у себе вдома. В Одесі команда приймала Шахтар Донецьк Маріна Пушича 3-0. Донеччани перемагають. Гол Артема Бондаренка та дубль Невертона принесли донеччанам перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Чорноморець 5-3-2. Стартова розстановка одеської команди. Кучер, головний тренер команди. Рудько у воротах, Єрмаков, Ярослав Ракицький. Джарджо, трійка центральних захисників, Богдан Будко, Кісель, латералі, Білашевський, Сігеєв, Лацабідзе, трійка півзахисників, Мустафаєв, Хабленка у нападі. Це стартова розстановка Чорноморця. Шахтар Донецьк 4-1, 4-1. Стартова розстановка у донечан. Маріна Пушич, головний тренер команди, Фюсен у воротах, Грам Бондар пара центральних захисників, Азаров, Вінісіус Тобіас по флангах, Діма Криськів, центральний опорний півзахисник, Бондаренко, Гомес, центральні атакувальні півзахисники, Підріні, Невертон по флангах та Куан Еліас у нападі. Це стартова розстановка донечан. Тепер, друзі, давайте будемо про сам матч говорити. Ну що ж, донечани, друзі, в принципі, заволоділи територіальною ініціативою. Більше Шахтар Донецьк, команда більше м'ячем володіла, більше донечани і атакували. Але ось забити команді Маріна Пушича таки не вдавалося, хоча дуже були активні донечани. Атакували більше, володіли м'ячем, але і одеський Чорноморець також, одесити і своїми непоганими атаками відповідали. І донечанам уж точно легко не було. Перший тайм завершується він з рахунком 0-0. Був непогані нагоди у Шахтаря, як, наприклад, на 44-й хвилині матчу був непоганий шанс, коли хороший був момент Шахтаря, хороша пройшла атака по правому флангу, був простріл, небезпечний момент, удар, блокується він футболістами Чорноморця, добивання Марлона Гомеша, але повз ворота пробиває Марлон Гомеш. Дуже хороший шанс був у Шахтаря. До речі, не Марлон Гомеш, а там Невертон якраз намагався в падінні через себе забити, але він пробив повз ворота. А другий тайм, до речі, друзі, вийде в Чорноморці Янаков, Безбородько, Габелок, Десоуза, Шевцов. У Шахтаря вийде Сантана, Назаріна, Підріння, Швед і Гіналдо. Вийдуть у донецького Шахтаря на другу 45 хвилинку, відповідно.
Другий тайм дуже непогано розпочинається донеччани. Пригадується, небезпечний був удар у виконанні Егіналду, коли Егіналду пробиває, але на місці воротаря одеського Чорноморця. Непогані проходили атаки у донеччан. Пригадується гарматний удар Невертона на 51-й хвилині матчу. Ні, друзі, не Невертона, а Педріньо. Саме Педріньо пробивав повз ворота. Шахтар тиснув, створювала команда Маріна Пушича моменти, і ось вона, 55-та хвилина матчу. Донецький Шахтар атакує, команда заробила право на штрафний. Команда заробила право на штрафний. 55-та хвилина матчу, дуже небезпечний штрафний, справді там був. Справді небезпечний штрафний, десь метри так 22 було до воріт. Ну і справді дуже хороша позиція для удара. Артем Бондаренко, розбігається Бондаренко, удар, рикошет, гол! Гол! Шахтар Донецьк! 55-та хвилина матчу. Донеччани відкривають рахунок, пробиває Бондаренко, м'яч влучає в спину футболісту Чорноморця, міняє територію проти м'яча і влітає в сітку воріт. Важливий м'яч забивають донеччани. 1-0. Ну і ось цей м'яч справді впевненість команді Маріна Пушича. Ось цей гол Бондаренко додав. 75-та, 71-та, перепрошую, друзі, хвилина матчу. Невертон. Опиняється бразилець один в один проти футболіста одеського Чорноморця. Невертон обіграє футболіста Чорноморця, зміщується. Ще одного футболіста Чорноморця обіграє Невертон. Удар, гол! Невертон. Неймовірний гол забиває бразилець. Неймовірний прохід від Невертона. 2-0 рахунок стає. Взагалі Невертон дуже добре виглядав. Потім Невертон оформить ще дубль на 75-й хвилині матчу. Донеччани втікають в контратаку. Артем Бондаренко, передача на Невертона. Невертон, Невертон. Гіналду віддає передачу на Бондаренка. Бондаренко якраз то повертає м'яч, переводить м'яч на лівий фланг, на Невертона. Невертон б'є обвідним ударом в дальній кут. Гол! Артем Бондаренко записує до свого пасива гольову передачу. Ну, а Невертон записує дубль до свого пасива. Якраз не Гіналду віддавав передачу спочатку Бондаренко, і Гіналду далі повертає м'яч на Артема. Бондаренко шукає варіанти, знаходить абсолютно вільного Невертона. Ну а бразилець отримує м'яч, пробиває на техніку і забиває гол. І забиває гол Невертон. Рахунок у матч стає вже 3-0 на користь Шахтаря. І, в принципі, у донеччан непогані проходили атаки, тому Артема Бондаренка ще був вихід 1 на 1, Бондаренко не забив його. Пару непоганих було спроб у донеччан.
Але забити більше не вдалося нікому. Ні донечанам, ні одеській команді. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, Шахтар Донецьк перемагає. Шахтар Донецьк перемагає. Ну що, друзі, давайте, до речі, статистику давайте. Ну, дивіться, статистика була ось така. Володіння м'ячем 71 на 29. Перевага на користь донецького Шахтаря. Насправді донеччани прям більше володіли м'ячем. І справді за моментами також Шахтар, Чорноморець, команда Маріна Пушича переграла. Якщо дивитися якраз там статистику самих то ударів по воротах, то відповідно 13-2 за ударами по воротах перевага у донецького Шахтаря, 5-0 за ударами в площину, 13-2, да, це удари по воротах, 5-0 удари в площину, 6-0 кутові, володіння м'ячем 71 на 29. На користь донецького Шахтаря, тобто і володіння м'ячем велика була перевага у Шахтаря, і моментів донеччани також більш створили. Ось, справді команда Маріна Пушича виглядала дуже-дуже потужно. Чорноморець непогано одеська команда перший тайм провела, дуже непогано команда захищалася, відповідала контратаками доволі таки непоганими. Але Шахтар Донецьк все-таки перемагає. Все-таки перемагає і перемагає та по ділу, і по статистиці, в принципі, по моментах, да, Шахтар Чорноморець переграє. Шахтар Донецьк в будь-якому випадку третім залишається. Продовжує донеччани битися за другу позицію. На три очки команда відстає від Олександрії, але в Олександрії ще є гра в запасі. Ну а Чорноморець поки що 16-й, і справді команда в 5 очках від лівого берега. 14-та позиція — це право якраз зона перехідних матчів, але поки що Чорноморець іде в зоні виліту. Одеській команді справді потрібно набирати очки. Друзі, завершився відповідно сьогоднішній матч. Чорноморець Шахтар Донецьк 3-0, донеччани перемагають. А бажаємо, друзі, одеській команді всього найкращого, Шахтарю Донецьку, друзі, побажаємо всього найкращого. Ну і я вам, друзі, також, знаєте, від щирого серця бажаю добра. Будьте, друзі, щасливі, найголовніше, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. І, друзі, будьте завжди тільки щасливі.